Натхненного митця.
Допоки мова є, то є держава, і доти будем сильні й незалежні, майбутнє будувати нам із вами, та вже сьогодні все від нас залежить.
Я пам'ятаю, хтось у мене запитав, за що ти любиш так свою країну? Тепер скажу, люблю не просто так, за нашу єдність і незламну силу.
Це наша планета, земля, Україна, садочок і школа, і наша родина. Візьміть цю планету, її захищайте, і мир, і дитинство для нас зберігайте.
Я беру твою руку, дитино маленька, щиро, бережно і ніжно в долоні свої. Збережу я для тебе планету рідненьку, квітучу в країні лани і гаї. Тож давай свою руку, і я обіцяю, будеш в мирі зростати, у добрі, у красі, станеш гідною зміною нам, це я знаю, і тобою пишатимуть усі.
Сьогодні всі ми маємо докласти максимум зусиль, щоб на українській землі запанував мир. Давайте завжди пам'ятати про справжніх патріотів України своїми добрими справами.